Це я. Я повернувся. А, ви мене не взнали зараз. Ну, <laughs> зараз нічого не помінялося. Що ж, як вже можете бачити, я вам вже трошки запалив по знаку цьому, можливо, хтось вже догадався. Зараз я поміняю вид, і ви все зрозумієте. Вуаля. І мені здається, вже всі здогадалися, що це SCP комплекс, який я будую. Ось, тобто. Вже одна кімната. А, плюс. Все. Алахат. Аля-ля-ля. Все. Дощу немає. Це SCP комплекс з трошки прокачаними модами, ніж в мене були. І все майже не змінилось. Тобто є в нас SCP об'єкти. Є МТФники і так далі. Тому подібно. Камери висять. Ну, тобто, ось, я зараз вам дам детально роздивитися цю кімнату. Це якщо із Containment Breach, тільки я її трошки прикрасив, ну, тому що там просто пуста кімната була, а ось тут я вирішив ось так додати. Така своєрідна зона очікування чи відпочинку. У нас тут бойлер стоїть, кульєр, точніше. Ось такий невеличкий живий куточок. Їх тут у нас двоє. Ну, бо це все під землею, щоб дихати було хоч чимось. І ось тут також така невеличка грядочка. Ось таке освітлення. Камери, знак фонду на задній стіні. І така драбина наверх. Ступеньки. Тут у нас такий вазон стоїть великий. Камера.
І кімната. Невеличке робоче місце. Тут є полиця, на якій лежить карточка першого рівня допуску, там документи, ключ, ну і бірка, там ярлик, може, якийсь там код чи ще щось. Комп'ютер. Типа, ну, невеличкий архів. Зараз я тут якраз його добудовую. Тобто тут там можна там, ну, якісь документи подивитися. Невеличкий архів. Ось. Там знайти якісь про якийсь об'єкт, там якийсь, ну, звісно, про безпечний, тому що це ця light зона. Далі там hard зона. Це якщо по SCP Secret Laboratory, PSCP Containment Breach. У нас є light зона, у нас є hard зона і у нас є офіси. Також такі красиві двері. Ну і ще ми можемо побачити тут ось, ну, тобто такі двері. Тобто у нас є такі і є такі. Чому? Тому що по якійсь причині оці двері, гади такі, не хочуть ставитися в цю сторону і в цю сторону. Тільки отак во. Тобто, от якщо дивитися північ, південь, цей захід, схід, вони такі на північ і на південь ставляться, а на захід і на схід не хочуть. Тому прийдеться використовувати двері із мода 2004 року. Як ще SCP був не сильно популярним, але вже набирав популярність завдяки Containment Breach. Ось за рубежем. І зробився мод. Там, ну, типа, там є об'єкти SCP. Це звичайні тварини, які просто поміняли текстурку. Так чи інакше, воно все ж таки виглядало якось так виглядало, коротше. З легкістю потрапляємо сюди. Тут у нас є коридор, який веде в цю сторону і в цю сторону. Далі. Тут спуск. Ну, коротше, я не буду вам це все розжовувати, я вам краще покажу, що я зараз буду робити. Це от така красота, я ніде не скачував. Це я зараз сам будую. Я, блін, <laughs> по житті архітектор, блін. Ну, цей голосний звук мені не сильно подобається. Ось. Я зараз будую комплекс з нуля. Тобто.
І в мене я вже пробував, практикувався, от робив такі самі кімнати, тільки там було більш все пусто. Ось, я там подивився відео у Ютубі, таких ютуберів, як Амфайні, наприклад. Блін. Анфайні. І. Ну, блін. Таки зараз зрозумів, що Анфайні це єдиний ютубер, якого я дивлюсь, який щось будує. А, ну і ще Едісон там теж як своє місто будували в цьому в Майнкрафті, там свій город. Ось. В принципі, зараз покажу мод для тих, хто не бачив або не знає. У нас є оце із старого моду такі замінені матеріали, так як там желізо, алмаз, там золото. Замінено на оці матеріали. Також ну, броня замінена. От желізна броня замінена на ту броню, ну, на костюм з захисту, який ви бачили на мені на самому початку. І поміняний лук на, типа, ну, на петуха його, хто там так ось називають. Зараз, подождіть, гляну. Лук і МП П90, коротше. Кільце чумного доктора, дзвін. Ну, коротше, ви це все, надіюсь, пам'ятаєте. І тут у нас об'єкти SCP йдуть. Ось. До речі, по яйцям, які ви зараз тут бачите, спробуйте вгадати, що це де за об'єкти. От це добре, я вже вам спалив, що це клас D. Добре, дивіться. Попробуйте відгадати всі об'єкти SCP, і не тільки об'єкти SCP, а і членів фонду по усім всім яйцям. Ну, на плазмену пушку і двері не зважайте. Що ж, я зараз зроблю паузу і продовжу, коли вже буду будувати далі комплекс, тому що я зараз ще дещо добавлю. Що ж, пауза. О, ви вже тут, а я й не замітив. Так. Значить, зараз ми будемо будувати коридор, в якому буде йти шлях туди, прямо, ну і направо. Тобто перехрестя. Справа на нас будуть SCP-об'єкти.
З іншого боку також у нас будуть SCP об'єкти. Ну, а по прямій буде SCP об'єкт 173. Всі ви його прекрасно знаєте. Ну, як ми будуємо перехрестя? Ми беремо, відступаємо від дверей 6 блоків. По центрі робимо 3 на 3 блок. І далі от в кожну сторону теж по 6 блоків. Таким тройним рядом. Ось, зараз я це за кадром все зроблю і покажу, що вийшло. Ось такий хрест у нас має вийти. І при цьому всьому я скажу так, що я буду робити комплекс більш як то по SCP Containment Breach, ніж як по Secret Laboratory. Там лише деякі моменти я зроблю як в Secret Laboratory. Ось, а інші будуть як Containment Breach. Ну і те, що от связане, як я все це бачу. Зараз я зроблю стіни, освітлення. Ну і на цьому, в принципі, зроблю кімнату для об'єктів предметів SCP. Зроблю. Почну робити SCP-173. Ну і на цьому, в принципі, закінчу. Так що зараз подождіть. Ось якось так виходить. Тобто у нас тут там ось такий перехрестя. Ось. Да, тут я ще не зробив. Просто я вам покажу швидше. Ось. Ось таке перехрестя. Тобто іде сюди, сюди лампа, і тут воно типу з'єднується в такому генераторі. Як я говорив, тут, типу, по прямій будуть отакі двері стояти, а по бокам ось такі. Да, не сильно вони один на одну похожі, але що є, то є. Також я ці всі не буду вставляти пустими коридори, буду додавати такі. Зараз, наприклад, візьмемо. Тут просто є такі картини. Беремо картину, ставимо ось так, і опа. Що у нас виходить, як типу тут табло, коротше, оповіщення там кого до кого треба йти і так далі. Ось. Будуть стояти кулери з водою, ну якось так, типу, оживлю це все місце. Ну і готовий результат ви вже побачите в самому серіалі. На цьому поки все. Дякую, що ви подивилися це відео. Якщо вам не тяжко, поставте лайк, підпишіться на канал. Ну і взагалом, якщо вам буде цікаво, можете ще й порадити іншим людям, щоб вони мене дивилися.
Чим більше ви будете мене дивитися, тим краще я буду вчитися, краще монтаж буде, зйомка буде кращою. Ось, в принципі, на цьому все. Дякую за просмотр, за перегляд. Всім гарного дня, щастя, здоров'я. Не хворійте, мийте руки. Ну, без лишніх слів. Всім пока.